Найкраща молитва за твою дівчину. Господи Ісусе, прошу Тебе за мою кохану. Благослови її, зроби так, що їй було добре зі мною. Не дай мені ніколи скривдити її. Розвинь її до зрілої любові. Підготуй до ролі дружини і матері. Дай, щоби вона була щаслива, щоби могла на мене опертися. Допоможи мені привести її кращою і багатою до вічного щастя. Допоможи мені захистити її невинність. Бережи її від спокуси. Вчини так, щоб вона була мені вірна і щоб любила мене любов'ю, яку черпає з тебе. Пресвята Богородице, підготуй її до життя в любові. Дайте їй жертовну поставу. Нехай вона буде доброю, нехай несе допомогу нужденним і піклується про слабких і беззахисних. Відкрий перед нею чудо материнства, навчи її турбуватися про наш майбутній дім. Нехай у служінні сім'ї вона побачить своє найкраще завдання. Нехай не відчуває себе обмеженою обов'язками дружини і матері, але у вірному їх виконанні знайде своє щастя. Зроби, щоб була терпелива і тиха, щоби несла мир Божий і залагоджувала суперечки. Мати наша, нехай вона наслідує тебе і, як ти, виконує Божу волю. Амінь.